Вітаю вас, мої космічні! З вами Клименко Наталія, і це астропрогноз на тиждень із 6 по 12 листопада. А цей тиждень буде підготовчий перед настанням нового місяця, тож хороший період саме зараз зробити роботу над помилками, почистити простір, непотрібні контакти або ж завершувати ті справи, над якими вже працювали. Також це сприятливий період для позбавлення від негативних звичок. Можете сміливо звільняти енергію для того, щоб прийшла нова, а оскільки новий місяць буде в знаці Скорпіон, це знак фінансовий, розчищуйте простір для того, щоб прийшла фінансова енергія. Ставте лайки і поїхали! Починаючи з понеділка, 6 листопада, буде досить активний день. Для України настає в цей період другий дотик від Юпітера, це планета розширення, до Урану буде тригон, тобто той аспект, який дає нам можливість діяти і буде руйнувати перешкоди на нашому шляху. В даному випадку Юпітер – це може бути допомога від інших держав, причому вона буде стосуватися всього, що пов'язано із нашою незалежністю, свободою, з електрикою, із новітніми технологіями та авіацією. Перший раз такий дотик був 5 липня, тож можете пригадати, які події тоді сталися. Весь тиждень у нас буде ще під впливом стаціонарного Сатурну, це планета відповідальності, обмежень. Тож саме тоді, коли Сатурн стоїть, він може принести нам перевірки, застій, обмеження в наших справах, помилки, критику. Проте і реалістичний погляд на ситуації, які ми маємо. Більш детально я розказала про дію Сатурну для кожного знаку зодіаку в відео на місяць. Залишу силочку в коментарях, можете відкривати свій знак і дивитися, як буде впливати Сатурн. Для індивідуальних прогнозів, звісно ж, можете писати мені в Дірект Інстаграм для більш детальної інформації. Понеділок досить активний день для того, щоб ми виступали, проявляли себе яскраво, проявляли щедрість, адже місяць буде в знаці Лев. Буде діяти 23-я місячна доба. Крім того, в знаці Скорпіон буде стеліум із планет, а саме із світила Сонця, із Меркурія, який відповідає за інформацію, за навчання, за спілкування, за комерцію, а також Марс, який відповідає, власне, за дії. Марс є другим управителем Скорпіону, тож він у своєму володінні, а наші думки будуть більш гострими, розум більш глибоким, з глибоким аналізом ситуацій. І це буде допомагати нам швидко думати, швидко реагувати на ситуацію і швидко діяти. Це досить активний день для того, щоб ми проявляли себе і для виступів також.
В цей же день планета гармонії, краси, грошей та взаємовідносин Венера буде в гармонійному аспекті тригон до Плутону, планети великої відповідальності і трансформації. Саме цей аспект може давати нам прихід грошей, або ж це може бути зустріч із впливовими людьми, або допомога від впливових людей. Це зустрічі, які будуть трансформувати наше життя в кращу сторону. Або ж це може бути вагома покупка чи підписання важливої для вас угоди. Символом дня є крокодил, тож ми можемо просто плисти за течією в очікуванні, тобто будь-яка інформація, яка потрапляє нам до уваги, ми її аналізуємо, не поспішаємо. Така тактика у нас просто слідкувати, проте і нових справ стосовно бізнесу починати не можна в цей день. Тим більше, що починаючи із 9 години 25 хвилин і до 21:35 практично весь день буде місяць без курсу. Тобто цей день сприятливий для того, щоб ми завершували поточні справи, але не для початку нових, адже вони можуть піти не так, як ми запланували, або ж мати небажаний результат. 7 листопада місяць переходить в знак Діви, ми внутрішньо будемо націлені на критичність, сприятливий день для того, щоб ми переробили всю дрібну роботу, яка потребує уваги великої до деталей. В цей день можна купляти все, що стосується канцелярії. На небі буде утворюватися гармонійний аспект між планетами, буде створюватися конфігурація так званий бісекстиль. Нептун буде давати гармонійний аспект до Плутону, тобто по нашій вірі, завдяки нашій відповідальності, прояву щедрості, благодійності, а також з участю Меркурію як планети взаємовідносин, спілкування, інформації, переміщень, буде створюватися гармонія дня. Тож в цей період будьте уважними на дорогах, в роботі з технікою, не поспішайте, просто вірте в себе, проявляйте відповідальне ставлення до своєї справи. В цей день можуть бути сприятливими зустрічі, підписання угод, отримання важливої для вас інформації. Сприятиме і також ще аспект між Венерою та Плутоном, який досі буде тривати. Хороший день для взаємовідносин, для отримання фінансової допомоги. І в цей же день місяць буде в гармонійному аспекті тригон до Юпітеру, а це наш підвищений настрій. Наші емоції будуть мати гарний характер, позитивний, і вони будуть розширені дією Юпітера. Тобто це планета, яка надає нам щастя і гармонію, яка наділяє нас впевненістю в собі і дає нам комфорт і затишок. Цей день сприятливий для фізичних навантажень. Буде діяти енергія 24-ї місячної доби, символом якої є скеля. В цей день в стародавньому Єгипті закладали фундамент пірамід. Тобто буде гарно закладати фундамент для будь-якої вашої важливої справи. Поки місяць в Діві, сприятливими будуть торгівля, оформлення грошових документів, підвищення кваліфікації. Сприятливим буде відвідування перукарень. В цей день важливо звертати увагу на своє здоров'я, купити, наприклад, щось для свого тіла. Також позитивним буде просто прибирання, наведення порядку, розкладання все по поличках. 8 листопада місяць продовжує бути в знаці Діви, буде діяти 25-та місячна доба, символом якої є черепаха, тож сприятливим буде не поспіх і просто займатися справами по дому. Це хороший день для будівництва. В цей же день Венера, планета краси, гармонії, грошей, буде переходити в знак свого володіння, в знак Терези. Тож все, що пов'язано із фінансами і взаємовідносинами, буде мати успіх. В залежності від того, куди попадає Венера в вашій натальній карті, там буде і успіх. Про це детальніше я розказала. А для кожного знаку зодіаку є окреме відео. Залишаю посилання в коментарях, можете зайти і подивитися свій знак. Місяць буде в гармонійному аспекті тригон із Ураном, а це планета інновацій, всього новітнього, нових технологій, свободи. Тож внутрішньо ми будемо націлені на свою незалежність, прояв своїх внутрішніх бажань. До цього буде нас спонукати і Венера, яка буде давати нам удачу для реалізації всіх своїх хочу. В цей же день буде формуватися гармонійна конфігурація бісекстиль за участю Венери, Плутону і Меркурію. Всі планети належать до комерції та грошей, до взаємовідносин, до великого впливу. Тож це сприятливий період для того, щоб ви придбали для себе те, що ви хочете, або ж поспілкувалися просто з тими людьми, які вам приємні. Тим більше, що Уран також може символізувати і однодумців. Це сприятливий період для того, щоб ви спілкувалися із своїми друзями, провели з ними гарно час. Також буде сприятливий день і для різноманітних угод, підписання договорів та зустрічей. 9 листопада місяць буде переходити в знак Терезів, буде діяти 26-та місячна доба, а в період з 7 години ранку і до 10 годин і 8 хвилин буде місяць без курсу, нових справ не починайте. В цей день місяць буде у з'єднанні із Венерою, продовжується темп підписання різноманітних угод і спілкування з приємними для вас людьми. Це може бути підтримка від жінок, а також сприятливими будуть покупки, які стосуються комфорту та затишку вашої оселі.
І вже з другої половини дня починає діяти напружений аспект між Марсом, планетою активних дій, ініціативи, агресії та Ураном. Точний аспект буде 11 числа, проте з цього періоду вже, будь ласка, будьте обережними, адже Марс, він в напружених аспектах символізує агресію, це планета військових, це планета, яка в напруженому аспекті до Урану стає більш імпульсивною, більш агресивною, реакції більш швидкі. Взагалі сам Уран, він символізує електроенергію, блискавку. Тож це аспект, який може давати аварії, поломки, різко, швидко. Поводьтеся, будь ласка, обережно із вогнем та гострими колючими ріжучими предметами. Ще раз наголошую, з огляду на стаціонарність Сатурну можна прописувати собі план дня або тижня, не поспішати і бути обережними на дорогах із транспортом. Коли місяць в Терезах, сприятливим є відвідування гарних місць, кафе, театрів, просто побути на природі. Для пропрацювання напружених аспектів можна і займатися, якщо у вас сильний Марс в натальній карті, то можна займатися і спортом. Проте потрібно бути максимально уважними і не наражати себе на ризики, не займатися екстремальними видами спорту, не перевищувати швидкість на дорогах. 10 листопада місяць продовжує бути в знаці Терезів. Буде 27 місячна доба, Сонце буде в 19 руйнівному градусі Скорпіону. А це період, коли у нас будуть ситуації, перевірка, це буде випробування труднощами. Оскільки Меркурій переходить в знак Тельця, яким управляє Венера, тож сприятливим будуть вивчення фінансової грамотності, думки будуть націлені на те, щоб накопичити все, що стосується краси, яка практична. Тобто це може бути купівля чогось для дому. І оскільки Меркурій, як планета мислення та інформації, комерції, буде в гармонійному аспекті до Плутону, то можуть відбуватися трансформація наших думок, нашого мислення, отримання нової інформації, яка буде спонукати нас до перегляду своїх поглядів. І аспект, напружений між Марсом та Ураном, буде давати нам величезну енергію для того, щоб ми проявляли свою свободу та незалежність. Це буде боротьба за наші права. Венера буде робити гармонійний аспект до Меркурію, тож можете спілкуватися, але з тими людьми, з якими вам приємно. І 11 листопада, вже в суботу, у нас буде досить напружений період, коли буде точний аспект опозиції між Ураном та Марсом, тож можливі поломки, можлива агресія, сварки, Будьте обережні із поводженням у поводженні із вогнем, із гострими колючими ріжучими предметами. В цей же період місяць буде в напруженому аспекті квадратури до Плутону. Плутон також може давати натиск певний психологічний на наш внутрішній світ, на наші емоції, може бути пригнічення, бажання різких змін, це також аспект сварки. Із 17 години і 5 хвилин і до 20:39 місяць буде без курсу. А з 20 години і 40 хвилин місяць буде переходити в знак Скорпіон. В цьому знаці місяцю некомфортно, він не може проявляти свої емоції, так як раніше. Тож ми будемо більш прискіпливі, недовірливі, може бути острах, відчуття небезпеки. Буде діяти енергія 28-ї місячної доби, символом якої є лотос, і в цей період не рекомендується приймати доленосні рішення. В неділю 12 листопада місяць продовжує бути в знаці Скорпіон. Сприятливим буде спілкування із скорпіонами, буде діяти критична 29-та місячна доба, енергії досить мало. Хороший день для прибирання, для того, щоб ми навели порядок в своїх думках, в своєму приміщенні, позбулися негативних звичок. Місяць буде в напруженому аспекті до Юпітеру, тож внутрішньо ми можемо бути незадоволені станом речей в соціумі і краще уникати в цей період великих скупчень людей. Це аспект може говорити і про надмірність у вживанні їжі. Намагайтеся не йти за покликом своїх надмірних бажань, може бути переїдання. В цей період не рекомендується починати нові справи. Підводимо підсумки, звільняємо енергію для того, щоб зустріти наступного дня новий місяць. Детальніше про нього я розкажу в наступному своєму відео. Тож підписуйтеся, хто ще не підписаний, щоб не пропустити важливу інформацію. А поки місяць в Скорпіоні, ми будемо мати підвищену критичність, підозрілість, хоча в цей же період може зростати і інтуїція. Сприятливим буде творча та інтелектуальна діяльність, яка потребує глибокого аналізу. Можна проходити квести або займатися розслідуванням таємниць. Ось такий чекає нас тиждень. Бажаю вам, щоб він пройшов у вас якомога краще. Дякую за увагу і до наступних зустрічей в наступних відео.